Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється B M W X три дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль в нас на повному приводі, на двохлітровому бензиновому двигуні. Ось так він у нас виглядає по кузову, дуже красивий синій колір. На автомобілі встановлені вісімнадцять диски, гарна літня гума. Також у нас встановлений передній М-бампер. Оптика в нас B M W Adaptive L E D. Ось так вона у нас виглядає. По салону, по комплектації в нас сліпі зони. Білий шкіряний ось такий дуже красивий салон. Спорт сидіння. Камера заднього ходу, автопарковка, підігрів сидінь, підігрів керма, вибір режиму руху, парктроніки по колу, пам'ять сидіння водія, електрорегулювання дзеркал, електросклопідіймачі. На автомобілі в нас сто сорок вісім тисяч кілометрів пробігу, технічно вона повністю обслугована. Автосвітло, автодощ, усі необхідні функції. Також у нас чорна стеля. Зараз покажу, як виглядає в нас задній ряд. Ось так у нас виглядає задній ряд автомобіля. Також дуже приємний охайний салон, задній клімат, спереду двохзонний, ззаду також є для пасажирів, тобто трьохзонний. Реально дуже живий ікс три, дуже гарний салон, технічно обслугована машина. Вона вже знаходиться в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, шість А. Тому чекаємо вас всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.